Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо, чи треба людині з'являтися за повісткою в Т Ц К, якщо вона має діючу відсрочку. Тобто вона отримала відсрочку від мобілізації, все в неї добре, є довідка паперова, вона світиться, ця відсрочка, в Резерв Плюс, якщо встановлений цей додаток. Тобто ніяких питань до людини начебто бути не може. І, звісно, дані оновлені вчасно, це світиться також в резерві, тобто ну, до людини питань немає. І от приходить повістка, і людина думає, що собі робити, чи йти мені до Т Ц К за цією повісткою, чи не йти, чи зобов'язаний я це робити, чи ні. От в цьому відео розберемо це питання детально з посиланням на норми діючого законодавства, і я відповім, треба вам це робити чи ні, а ви собі подумаєте і приймете рішення. За вас рішення я приймати, звісно, не буду. Я можу надати якийсь аналіз, якісь поради, а ви вже можете як враховувати це чи ні. Залишайтесь на каналі, хто підписаний, хто не підписався, підпишіться. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять коротенько по суті новини. Якщо потрібна консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, нещодавно записано було мною відео, чи повинна людина з'являтися виключена з військового обліку за повісткою в Т Ц К, якщо вона отримала таку повістку. Ну і звісно, там понеслось в коментарях, що це за адвокат, що це за поради, якщо людина не військово зобов'язана, вона не повинна з'являтися і все таке інше. Тобто тільки, напевно, лінивий там не зазначив про те, що я якось там неправильно трактую норми діючого законодавства, а безпосередньо статтю двадцять другу Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, до якої ми повернемось трошки пізніше. Дивіться, я не працюю в Т Ц К, я не є рекрутером, я не намагаюсь затягнути вас до Т Ц К і направити туди, звісно. Цей канал створений для просвітницької діяльності, щоб ви мали собі якусь інформацію правову і могли її проаналізуючи, могли прийняти для себе якесь вже зважене правове рішення. Тобто не просто там я цього не хочу робити, я оце буду робити, оце я можу робити, оце не можу робити, ну, по вашому там якомусь там переконанню, а саме з урахуванням тих практичних ситуацій, з якими я стикаюсь постійно, з урахуванням того, що до мене звертаються багато людей наразі, такі важкі часи в нас в державі, тому проблем вистачає у людей. Да? І я от, аналізуючи ці ситуації з практичної точки зору, намагаюсь надати вам якусь інформацію корисну і практичну, якою можете використовуватись абсолютно безкоштовно для вас, подивлячись це відео там. Але, знову ж таки, я готовий, да, там, до якоїсь нормальної критики, без проблем, готовий обговорювати, готовий там послухати і сказати, що я був неправий. Але, люди, дивіться, в мене немає мети вас кудись затягувати, кудись вести і кудись направляти. Я не працюю на такій посаді. І в Я ж кажу, що в моїх відео цього немає, тому не вбачайте в них того, що ви хочете бачити там собі. Просто подивіться як правову інформацію, зробіть аналіз і прийміть самі рішення. Не я за вас приймаю рішення, знову ж таки, звертаю увагу. Це просто коротенький вступ. І тепер давайте подивимося, що ж у нас передбачено нормами діючого законодавства. Знову таки звертаю вашу увагу, що стаття двадцять друга обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації, вона не передбачає виключень як наявність відстрочка. Вона передбачає, що громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до територіального центру комплектування та соцпідтримки у строк та місце, зазначене в повістці. Ну, там для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів, визначення їх призначення на особливий період, направлення для проходження медичного огляду. Тобто є безпосередня мета якась у цій повістці, є обов'язок з'являтися за цією повісткою. І, звісно, ви розумієте, що є в нас покарання за те, що людина з'являтися за цією повісткою не буде. Тобто, перше питання, чи зобов'язані ви з'явитися за повісткою? Моя відповідь – так, зобов'язані, тому що це передбачає закон і не передбачає якихось виключень. Переходимо до наступного питання, хто дослухав і хто залишився в цьому відео. Що буде, якщо ви з'явитесь за повісткою? Чи можуть вас мобілізувати? Відповідь моя – ні, тому що в нас є, в принципі, якщо людина в нас отримала відсрочку від мобілізації, вона мобілізована бути не може. І стаття двадцять третя, вона і передбачає саме питання надання відсрочки і зазначає, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які. І от зазначено заброньовані, визнані, там, які мають на утриманні там, жінку, дітей і все таке інше, все за статтею двадцять три. Тобто той же самий закон, який встановлює вам чітко обов'язок з'явитися за повісткою, чітко встановлює те, що вас не можуть мобілізувати. Це перше. Друге, чи можуть вас направити, знову ж таки, резонне питання, яке часто ставиться мені в коментарях, чи можуть вас направити на В Л К, якщо ви маєте діючу відсрочку? Знову ж таки, ні, не можуть. І де це зазначено у нас, да? Як е, зазначає одна людина, яку я дуже поважаю, в якій е, дуже багато чому навчився, де це написано? Да? Якщо це ніде не написано, то це лише наші думки, якісь роздуми. А якщо це написано в документі, то ми можемо на нього посилатися і зазначати, де це написано. І от ми відкриваємо постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят і зазначаємо про пункт шістдесят три цієї постанови, де зазначено, що військовозобов'язані, які звернулися до Р Т Ц К та С П з заявою про надання відсрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Тобто це перше. У разі ухвалення комісією рішення про відмову наданні відстрочки військовозобов'язаних, які підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби.
І військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються. Крім випадків, коли військовозобов'язаний приймається на військову службу за контрактом, тобто за вашою волею. Якщо ви виявили бажання йти служити за контрактом, маючи відстрочку, це також у нас діюче законодавство передбачає, тільки тоді вас можуть направити на В Л К. Все інше буде незаконно відповідно до пункту шістдесят третього постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Тому на всі ці основні питання я надіюсь, що вам відповів. Звісно, якщо буде якась критика, якщо будуть запитання, пишіть, я почитаю і може комусь і відповім. У випадку критики незрозумілої, звісно, відповідати немає сенсу. Знову ж таки нагадую, моєю метою немає вас затягнути кудись. Моєю метою є просвітницька діяльність, щоб ви подивились це відео і сказали: так, дійсно, тепер я розумію, що мені роби-, що мені робити згідно норм діючого законодавства. Їх наразі дуже багато приймається, дуже багато законів, дуже багато постанов. Навіть я не встигаю за всіма слідкувати. Ну, намагаюся це робити. І, звісно, проста людина, яка зайнята своїми простими там якоюсь діяльністю, роботою, вона, звісно, не може все це верифікувати і не маючи юридичної освіти, досвіду, практики. Тобто юридична освіта – це ще таке. Головне практика, як воно все застосовується. Звісно, людина не може для себе прийняти обґрунтоване рішення. Тобто мета моїх відео, щоб ви могли це зробити, подивлячись цей ролик. Тому дивіться, звертайте увагу на те, що ця інформація є з достовірних джерел і ця інформація не має на меті якоїсь там скритої. Да? Тому враховуйте це, будь ласка, враховуйте це при написанні коментарів. Я радий читати вас, радий чути, особливо радий теплим коментарям, але така критика, яка, ну, не, не співпадає з моїми поглядами, ну навіщо ви витрачаєте мій час, навіщо ви витрачаєте свій час, тобто тільки конструктив приймається. Тому всім гарного вечора, до побачення, мирного неба. Вважаю, що це відео повинно бути вам корисно. До побачення.